Ми зараз з Києва. Мохамед Алярукі, головний редактор новинного сайту «Україна сьогодні» в Києві. Вітаю вас, пане Мохаммед. Наскільки цей телефонний дзвінок між Трампом і Путіним збентежив Київ і Європу також, і наскільки ця розмова домінуватиме на Мюнхенській конференції з безпеки, що відбувається сьогодні?
Вітаю вас. Насправді, з моменту приходу Трампа до влади він здійснив загальний переворот у політиці Сполучених Штатів. Ми стоїмо на порозі нової епохи, і, як ви зазначили, це стало несподіванкою не лише для українців, але й для всієї Європи. Отже, я вважаю, що ми рухаємося до періоду, який триватиме 4 роки, і в якому буде багато незвичного для того, до чого звикли Європа та Україна щодо американської політики. Я думаю, що Трамп поки що не визначився з планом щодо України, але здивував нас такими заявами, як, наприклад, про неучасть Україна в НАТО і вже давно хоче від України мільярди доларів та інше. Це все натякає на те, що вже давно ведуться таємні переговори за зачиненими дверима між Трампом і Росією. Отже, я вважаю, що зараз Європейський Союз стикається з дилемою особливих відносин між Сполученими Штатами та Європейським Союзом, а з іншого боку, між Сполученими Штатами та Україною і українською кризою в тому, як допомогти Україні протистояти Росії після повної гармонії, яка стала очевидною між адміністрацією Трампа та Росією.
Складна зустріч чекає на Володимира Зеленського сьогодні в Мюнхені, де запланована його зустріч із віце-президентом США Джей Ді Вансом, який був одним із найзапекліших критиків підтримки, яку Байден надав Києву. Які сьогодні варіанти у Зеленського?
Загалом, якщо ця зустріч відбудеться, Україна постійно зосереджується на необхідності забезпечення безпекових гарантій для себе у протистоянні з Росією, оскільки вона більше не довіряє жодній стороні, якщо немає безпекових гарантій. Я вважаю, що Україні буде важко рухатися вперед у підписанні будь-якої угоди. Отже, зараз обговорення зосереджене на цьому контексті, і Україна очікує від Сполучених Штатів цих гарантій, щоб просуватися в цьому плані.
Які шанси на досягнення мирної угоди між Росією та Україною на даний момент?
Так, я наведу вам приклад, недалекий від цього, коли Трамп став президентом. За день до цього припинили вогонь у секторі Газа, і це було питанням вимоги та питанням наказу, щоб зупинити вогонь, не вдаючись у деталі цього кроку. І ми бачимо, що цей план може зазнати невдачі завтра, в суботу, коли відбудеться обмін полоненими, і тільки Бог знає, що станеться. Це питання пов'язане з Україною. Тобто Трамп під час свого президентства хоче закінчити цю війну будь-яким чином. Отже, його не цікавлять деталі, чого хоче Україна і чого хоче Росія. Його цікавить зупинити цю війну, щоб історія зафіксувала, що він зупинив цю війну.
Але я вважаю, що зупинка цієї війни означає замороження конфлікту або відсутність війни під час президентства Трампа, але вона може відновитися після цього. Отже, якщо не буде комплексного плану, який би задовольнив інтереси України, Росії та Європи, і не було би перерозподілу безпекової та політичної карти в Європі, я вважаю, що це буде як кидання пилу в очі на 4 або 2 роки, як це було з замороженням конфлікту у 2016 році після хитких мінських угод, а війна відновилася у 2022 році. Але чи змушений Зеленський пристосовуватися до цієї нової реальності, особливо з появою нової американської адміністрації? Сьогодні Зеленський заявив, що готовий вислухати американську сторону і обговорити з президентом Трампом усі пункти, включаючи питання вступу України до НАТО. Отже, Україна не настільки змушена, оскільки більшість військової допомоги надходить зі Сполучених Штатів, а потім від Європейського Союзу. І тому я вважаю, що навіть якщо Україна зупинить зараз, Сполучені Штати мають достатньо ресурсів, щоб витримати цю війну до 2025 року і початку 2026 року, але це також вимагає глибших переговорів зі Сполученими Штатами для пошуку конструктивних рішень, які дозволять продовжити цю американську підтримку України та захистити Україну від російської агресії. Ми не знаємо, ми не можемо заперечувати той факт, що можливості Росії значно більші, ніж у України. І те, що дозволило Україні вистояти до цього часу, це західна підтримка.
Дякую вам з Києва, Мохамед Аль-Рукі, головний редактор новинного сайту «Україна сьогодні» в Києві.